Вітаю вас, мої космічні близнюки! З вами астропсихолог Клименко Наталія, і це прогноз для вас на перший місяць весни, на березень. Можете дивитися прогнози за своїм асцендентом, в першу чергу, за сонячним знаком, а також за знаком, де знаходиться місяць. Діток ми дивимося за місячним знаком. Ставте лайк і зараз розглянемо, які ж важливі події будуть цього місяця, що будуть впливати на наше життя. Серед основних, головних можу зазначити, це початок дії коридору затемнень, це період, який вказує на кармічність подій. Періоди, коли затемнення або сонячне або місячне, це символічно повний новий місяць, які відбуваються поблизу кармічних місячних вузлів, тому вони мають особливе значення. Про те, де знаходиться кармічний місячний вузол Раху, який відповідає за шлях нашої еволюції, в якому знаці він стоїть, в якому секторі, я вже зробила відео, воно є на моєму каналі, залишу посилання під цим відео, можете переглянути. А зараз розглянемо, починаючи із першого березня, що нас чекає. Взагалі, в березні у вас дуже активний сектор, який пов'язаний із вашими амбіціями, статусом, кар'єрою, конкретних цілей на ваше життя в цьому втіленні. першого березня Сонце, яке символізує нашу енергію, наш заряд, буде в гармонійному аспекті до Юпітеру, планети, яка символізує успіх, удачу, розширення. Тож це сприятливий аспект, сприятлива можливість для того, щоб ми проявили свій авторитет, проявили свою творчість. Оскільки Юпітер стоїть в дванадцятому секторі у вас, то це сприятлива можливість для того, щоб отримати допомогу з-за кордону і здалеку від впливових людей. Або ж це можуть бути важливе підписання договорів, або ж отримання документу, який пов'язаний із еміграцією. третього березня будьте обережні, адже Меркурій, як планета інформації, недалеких поїздок, спілкування, комерції, буде в напруженому аспекті до чорного місяця, який символізує потаємну сторону нашої особистості. Він надає острах або ж зацикленість, це період зневіри в себе. І може статися так, що люди можуть сказати одне, а ви можете зрозуміти їх по-іншому. В цей період важливо бути більш уважними при спілкуванні, при підписанні важливих документів, оскільки протистояння у вас буде в секторі сім'ї, родини, батьківщини і сектор, який символізує ваш статус та кар'єру, тож важливо в цей період бути більш стриманими, більш уважними до членів вашої родини, уникати сварок та виконувати свої побутові обов'язки. Важливо тримати баланс між кар'єрою та сім'єю.
Оскільки Венера, як планета взаємовідносин, наших бажань, нашого відчуття прекрасного, буде в напруженому аспекті до Урану, то цей період, який торкається вашого дванадцятого і дев'ятого секторів, тобто все, що стосується далеких земель, всього іноземного, може бути різка зміна планів або ж переоцінка цінностей, неочікувані зміни в поїздках, зустрічі, різкі зміни у справах, які пов'язані із закордоном. А восьмого березня Меркурій буде в з'єднанні із Нептуном. Це чудовий аспект для людей творчих професій. Якщо ви, наприклад, пишете поезію або ж малюєте, це хороший аспект для того, щоб всі свої ідеї трансформувати в творчість. Проте для підписання, для роботи, яка потребує великої уваги, тим більше, що Меркурій – управитель вашого знаку, то тут можуть бути заплутаність, непорозуміння, можливі помилки. Тож, якщо щось треба підписати, при вивченні нової інформації треба бути дуже уважними, адже в цей період наша точність, концентрація уваги можуть бути трошки зниженими. Якщо ви прописуєте собі плани, то вони обов'язково мають бути реалістичними. І головне – вірити у ваш успіх. дев'ятого березня Марс як планета активності, ініціативи, це планета, яка наділяє нас енергією, буде в напруженому аспекті до Урану. Марс – це наші активні дії, це наша ініціатива, прояв сили волі, лідерських якостей. А Уран – це планета різких неочікуваних змін, планета бунтарства, революції. І це протистояння в них буде в дев'ятому і дванадцятому секторах. Також вони пов'язані із далекими землями і всім іноземним, або ж це пов'язано із юридичними документами і всім закордонним, із освітою і таємницями. Цей період, він схожий на той, який вже був в кінці літа дві тисячі двадцять другого року. Тож ви можете поставити крапку в ситуаціях, які можуть повторюватися, і це можна зробити завдяки неординарному оригінальному підходу, за допомогою звернень до однодумців. десятого березня буде новий місяць, буде народжуватися нова енергія від а, взаємозв'язку з'єднання Сонця і місяця в знаці Риби в вашому десятому секторі, секторі кар'єри, статусу. Можете прописувати першу годину після настання нового місяця свої ідеї, всі цілі. Зростають ваші амбіції і бажання діяти, проявляти лідерство. Все, що пов'язано із вашою кар'єрою або ж статусом, це може бути і Купівля-продаж майна або автомобілю, або ж переїзд на інше місце, або іншу країну проживання. Це може бути пов'язано із вступом в шлюб, або ж зміна статусу за рахунок народження дитини. В цей же день Меркурій буде переходити в ваш одинадцятий сектор, в знак Овну. Тож це сприятливий період для того, щоб проявити свої лідерські якості серед великих колективів, серед групи однодумців, щоб ініціювати нові ідеї стосовно впровадження нових технологій через роботу онлайн, в політиці. Це період, коли буде багато спілкування, багато думок пов'язаних із вашими друзями і колективами. Це період іще, який пов'язаний із другими шлюбами та дітьми, але не вашими власними, або ж, наприклад, дітки ваших родичів, друзів. Це дім мрій, отож можете і прописувати собі бажання. А одинадцятого березня Венера буде переходити у десятий дім і давати вам успіх у ньому. Це можуть бути отримання винагороди, премій або ж зустрічі із важливими для вас людьми. Це може бути удача стосовно вашого статусу, пов'язана із вашим керівництвом, налагодження відносин і зростання вашого авторитету, або ж купівля статусних речей. З п'ятнадцятого по дев'ятнадцяте березня будуть так звані нульові сонячні дні. В цей період не варто починати нових справ, а просто підбиваємо підсумки попереднього періоду. сімнадцятого березня Сонце буде у з'єднанні із Нептуном, а це сприятливий період для прояву своєї творчості, для віри в свої ідеї, в свої цілі. А двадцятого березня настає астрологічна весна. Весна в північній півкулі, коли буде день весняного рівнодення. В цей день сонце переходить в знак Овну. Можемо прописувати собі плани на рік, на найближчий період, який пов'язаний із нашим активним проявом себе в світі. двадцять першого березня Венера буде в з'єднанні із Сатурном. І буде це в вашому десятому секторі. Це можуть бути підвищення по кар'єрних сходах, зустріч із важливими впливовими людьми. Відносини будуть більш дипломатичні, конструктивні, ділові. Наші бажання будуть більш реалістичними та мають дуже багато шансів на втілення. Ви можете очікувати на підтримку старших та впливових людей. В цей же день Сонце буде робити гармонійний аспект до Плутону, і ця взаємодія буде між вашим сектором дев'ятим і одинадцятим, тобто між сферою, яка пов'язана із юриспруденцією, із усім іноземним, з вищою освітою, з розширенням вашого кругозору, з мандрівками. А одинадцятий – це дім великих колективів, ваших друзів, однодумців і соціальних проєктів. Це хороший період, період можливостей, зміни колективу, або ж підтримки впливових людей, соціальних організацій та успіх за кордоном. двадцять другого березня Марс буде переходити в ваш десятий дім, тож зростуть ваші активність та амбіції, які пов'язані із досягненням результатів. Ви будете активні в темах, які стосуються вашого статусу, кар'єри та реалізації в цьому втіленні. Будьте обачними, адже Марс може давати і конфліктні ситуації. Будьте під впливом енергії, які гармонійні, завдяки Венері, ви можете конструктивно будувати діалог і проявляти свою ініціативу. З двадцять третього числа починає діяти вплив коридору затемнень, а вже двадцять п'ятого буде місячне затемнення в вашому п'ятому секторі. Сектор, який пов'язаний із вашою творчістю, із дітьми, із радостями, із любов'ю. Це буде кульмінація подій, яка пов'язана із вашими романтичними зустрічами та відпочинком. Більш детально про період коридору затемнень у мене ще буде відео, тож підписуйтеся, хто ще не підписаний, щоб не пропустити. З двадцять сьомого по двадцять дев'яте березня будуть гармонійні аспекти до таких планет, як Уран та Юпітер, тож сприятливий період для реалізації своїх амбіційних планів, масштабних проєктів через креативність, введення неординарності через соціальні проекти. До наступних зустрічей в наступних відео.